Басейн працює, має ось такий чудовий вигляд, працює обладнання. До речі, що у нас тут? Все працює. Правда, бачите, ще, ще нема тут порядку, але все вже під'єднано, автоматика вже є. Все чудово. Дуже мені подобається отака зв'язка, отакий фільтр Emax T п'ятсот. І це вже Кріпсол, тільки не О К сімдесят один, а щось там сімдесят п'ять. Це нової серії, вони менше споживають, от, а видають плюс-мінус те саме. Тож, нам дуже подобається. І дивіться, хотів вам показати, у нас обладнання вище, ніж рівень води, тому ми обов'язково врізаємо між зворотнім клапаном і насосом прямий долив насос, щоб легше було навесні, або якщо він завоздушиться, його запустити. Е, так не зовсім правильно, ну, якщо по інструкції, да? Чому? Тому що, дивіться, у водогоні буває дуже великий тиск, і якщо в нас отам буде десь крани закриті, далі після фільтру, то фільтр може, ну, що може бути? Коротше, зламається фільтр. Так робити неправильно, але м- запускати так набагато легше. І, в принципі, якщо люди адекватні, то ми так робимо, і все воно нормально скрізь працює. Вон дивіться, як завжди, консервація у нас займає лічені хвилини, тому, бачите, краніки відкрив, все позливав, стекло і звідси з труб, і з тих труб, які йдуть в басейн. Тому все красиво, все як має бути. Тож, беріть на озброєння, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте питання, з задоволенням вам будемо відповідати. А якщо вам треба басейн або обладнання для басейна, тепловий насос, робот-пилосос, щоб поприбирати такий басейн, чи перевірити ваш кошторис, наскільки там нормальне обладнання підібрали, не напарили чи вам чогось зайвого. Зараз мова не про ціну, а саме про обладнання, то звертайтеся, маємо великий досвід і можемо підказати, наскільки те чи інше обладнання варто ставити собі в басейн. Телефончик на екрані.